Дорогі наші учні, шановні вчителі, батьки, сьогодні в наших серцях переплітаються радість і щем. Радість від завершення ще одного навчального року, від усвідомлення пройденого шляху. І щем від того, що цей шлях вже втретє пролягає під звуки сирен та в тривожних реаліях війни. Ці три роки стали для кожного з нас іспитом на стійкість, на людяність, на віру в майбутнє. І я з гордістю можу сказати, наша родина Краматорської загальноосвітньої школи номер три цей іспит складає гідно. Наші учні, ви неймовірні. Попри дистанційне навчання, попри повітряні тривоги, ви продовжуєте тягнутись до знань, підтримуєте один одного, допомагаєте тим, хто цього потребує. Ваша жага до навчання, ваша небайдужість, ваша здатність зберігати оптимізм вражають і надихають. Особливі вітання нашим дев'ятикласникам, випускникам. Цей останній дзвоник для вас рубіж, початок нового етапу. Хай знання, отримані в рідній школі, стануть вашим міцним фундаментом, а віра у власні сили допоможе підкорити будь-які вершини. Вірте в свої сили, сміливо йдіть вперед і пам'ятайте, що ви українці, нація нескорених і талановитих людей. Наші вчителі, ваша мудрість, терпіння, професіоналізм в ці складні часи є безцінними. Ви не лише несли світло знань, а й були опорою для наших учнів, дарували їм відчуття стабільності та віру в перемогу. Ваша здатність адаптуватися, знаходити нові підходи до навчання, ваша щоденна невтомна праця заслуговують на найвищу повагу та вдячність.
Наші шановні батьки, ваша підтримка, розуміння, турбота були надзвичайно важливими протягом усього навчального року. Ви стали нашими надійними партнерами, допомагали своїм дітям долати труднощі дистанційного навчання, підтримували їхнє ментальне здоров'я. Ваша віра в нас, в нашу школу є великою мотивацією для всього педагогічного колективу. Сьогодні ми дивимось вперед з надією. Ми впевнені в нашій перемозі, у відновленні мирного життя, у щасливому майбутньому нашої країни. Хай цей останній дзвоник стане символом завершення ще одного складного, але важливого етапу нашого життя. Хай літні канікули принесуть усім нам омріяний відпочинок, нові сили та натхнення для майбутніх звершень. Пишаюсь та дякую кожному за ваш внесок, за вашу незламність, за вашу віру. До зустрічі в новому навчальному році! Зі святом! Слава Україні!